Традиція. Мама – це коли не висипаєшся, так як я сьогодні, вночі зовсім. Але настільки до цього звикаєш потім, що навіть не помічаєш. Просто в цьому режимі. Мама – це коли без усілякої теорії, без усіляких курсів і школи тобі доводиться здавати екзамени вже на практиці. Мама – це коли щастя від самого простого, але це просте і таким великим, неначе всесвіт. А мама – це коли вчишся у дитини безпосередності і коли згадуєш, що таке дитячі забави, що таке малювати, ліпити наліпки, з'їжджати з гірки, кататись на велосипеді. Це щастя. Мама, коли вчишся співати колискові. Мама, мама – це коли в тебе різні груди, права більше, ліва менше, і це буде змінюватись протягом доби декілька разів. В тому випадку, якщо ви будете году-, якщо ти годуєш груддю. Мама – це відповідальність, і мама – це нелегкі рішення. А ще мама – це постійний страх. Страх, певне, буде з тобою, мама, протягом всього життя. Не знаю, там подивимось, як воно. Але поки так. І мама – це вставати по п'ятнадцять разів і перевіряти, як дихає твоя дитина у сні. Мама – це всесвітнє щастя від посмішки немовляти. І мама – це коли ловиш кожну мить погляду маленького. Мама – це коли дитина доросліша, і тобі треба це усвідомлювати. Мама – це перша боротьба із характером дитини і перший біль від того, що тебе не слухають, перші конфлікти. Та головне, що мама, мама – це життя. Тому вітаю вас, мама, зі святом. Нехай вам буде щастя. <clears throat> Кожного дня, приблизно з четвертої до п'ятої, рівно одну годину я дозволяю собі час наодинці і, за... і десь лягаю, засідаю, залягаю а, за ліжачком, а, зазвичай в якійсь зоні adults only на пляжі або біля басейну, як зараз. Але навколо все рівно купа дітей, адже в Сані майже всі гості – це родини, сімейні пари із дітьми. І що здорово, тут дуже багато м, гостей із Європи. Переважна більшість, мабуть, британці, є дуже багато французів і трошки німців. І от що показово, що у британців взагалі, от вони такі, мабуть, найбільше взірець, у них мінімум двоє, а так по троє дітей і впідряд. І кожного разу, як тут відпочиваю, я й дивлюся на їхнє ставлення, а воно є більш легким однозначно до дітей, більш безпосереднім. Задаєшся думкою, А навіщо ми взагалі народжуємо дітей? Ну, які причини того насправді? Знаю, що це питання підіймалось там сотні разів, і відповіді є від самих глупих до самих банальних, але кожного разу тут, мені здається, я м- нащупую певну суть, якою хотіла би поділитися.
Тож навіщо ми народжуємо діток, особливо ті з нас, котрі примудряються вслід за першими народжувати ще других, а то й третіх дітей? М-м, моя версія наступна. Пустивши абсолютно примітивну склянку води, а, потужний природній поклик, інстинкт до продовження роду і психологічне бажання бути потрібним, абсолютно егоїстичний, на мій погляд, я б запропонувала власний погляд. М, тільки з дітьми люди здатні усвідомити цінність життя, її суть і її шлях, тому що себе дітьми ми не пам'ятаємо. І разом із тим дітки дозволяють нам, якщо не зрозуміти, то хоча б відчути цю суть, іскру, яка є в кожному із нас, я в це вірю. Тому що коли дивишся в дитячі очі, особливо в очі немовляти, які ще не говорить, майже нічого не вміє, а просто лежить і дивиться на тебе своїм ясним поглядом, і в очах така мудрість, і ти прекрасно розумієш, що ця дитина знає більше за тебе, то це вже дійсно а, на, більш схоже на пошуки істини. Ну, це моя відповідь, що діти нас наближують до єства. Діти – це є суть життя.